Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 4 вересня 1959 року в магазинах Сполучених Штатів Америки з'явилася новинка – жіночі колготи. До того в них особливої потреби не було. Жінки носили довгі спідниці і панчохи. Коли ж вигадали міні-спідницю, з'явилася потреба у принципово новому виробі. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
Всім привіт! Сьогодні я хочу прочитати вам погоду на Тернопільщині на 4 вересня. Буде мінлива хмарність та без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 11-16 градусів тепла, вдень 21-26 тепла.
Доброго дня, мене звати Анастасія Козій. У Тернополі 4 вересня буде мінлива хмарність та без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вночі по осінньому віятиме холодом. Буде всього 12-14 градусів тепла, вдень 23-25 градусів тепла.
4 вересня 1975 рік. Центральне телебачення Радянського Союзу випустило в ефір перший випуск гри «Що, де, коли». Тоді це була гра зовсім за іншими правилами. Дві сім'ї змагалися в інтелекті одна із одною. Гра складалася з двох раундів, які знімалися вдома у кожної із сімей. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.